Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ потужних наративів, що формують наше 21 століття. Мова піде про ідеології, які, знаєте, живляться глибокою, всеохопною недовірою. Тож, що ж живить цю велику недовіру нашого часу? Що лежить в основі цього явища? Звідки, власне, беруться ці масштабні сумніви, які пронизують буквально все суспільство? Ну що ж, давайте розбиратися. А в основі всього насправді лежить одна фундаментальна річ – глибока і, що головне, зростаюча недовіра. Недовіра до уряду, до науки, до медіа. І от саме на цьому, знаєте, такому родючому ґрунті і проростають усі ці альтернативні конспірологічні пояснення того, що відбувається навколо. Так, ми переходимо до самої суті ідеології недовіри. І тут, знаєте, дуже важливо усвідомити, це не просто якісь випадкові теорії. Зовсім ні. Ми говоримо про цілісну ідеологію, яка, власне, і побудована на цій самій недовірі. Це струнка система поглядів, яка пропонує свою власну альтернативну логіку, своє власне пояснення світу.
Звісно, в епоху інтернету все це набуло зовсім інших масштабів. Коли світ здається таким складним, таким неконтрольованим, з'являється просто шалений попит на якісь пояснення. І ці складні наративи, вони ніби дають відповіді. Вони пропонують відчуття порядку і контролю, хоч і в межах своєї дуже специфічної реальності.
Отже, перша велика тема – це так звані тіньові правителі. Це, мабуть, одна з найпопулярніших категорій таких ідеологій. Її центральна ідея – віра в те, що існують якісь таємні групи, які керують світовою політикою з-за лаштунків. Одна з ключових фундаментальних теорій тут – це, звісно, новий світовий порядок. В чому суть? А в тому, що нібито існує таємна група глобалістів, яка прагне знищити національні суверенітети і встановити такий собі єдиний тоталітарний світовий уряд. От така от ідея.
І, звичайно ж, у цієї теорії є свої агенти, конкретні імена, конкретні організації. Тут ми бачимо класичний набір: сім'я Ротшильдів, Джордж Сорос, Рокфеллери, Білдерберзька група і куди ж без старих добрих масонів та ілюмінатів. Всі вони в цьому наративі – це ті, хто смикає за ниточки світової політики.
А ось і новіша версія цієї ідеї, так зване «велике перезавантаження». Ця теорія стверджує, що Всесвітній економічний форум використовує пандемію ковіду як привід. Привід для чого? Щоб ліквідувати приватну власність і запровадити тотальний технократичний контроль. Тобто, знову ж таки, йдеться про захоплення влади.
І ось ця фраза «ви не будете володіти нічим і будете щасливими», вона стала просто крилатою. Це, по суті, квінтесенція всього страху перед великим перезавантаженням. Вона ідеально втілює ідею втрати не просто власності, а й особистої свободи.
Окей, наступний великий блок – це страхи сучасності. Тут ми подивимося, як ідеологія недовіри проявляється у тривогах, пов'язаних із наукою, медициною та технологіями. А тривог тут, як виявляється, чимало.
Пандемія COVID-19, звісно, стала справжнім полем для таких теорій. Тут цілий букет. Наприклад, що вірус створили штучно в лабораторії, або що вакцини містять мікрочіпи для контролю над людьми. І тут, звісно, згадують Білла Гейтса. Ну і класика, що мережі 5G якось пов'язані з вірусом, чи то послаблюють імунітет, чи то поширюють його.
І ось тут є дуже важливий момент. Зверніть увагу, ці сучасні страхи, вони не існують окремо. Вони дуже часто вплітаються у більший глобальніший наратив про новий світовий порядок. Так, Білл Гейтс стає ще одним агентом, а пандемія просто інструментом для досягнення їхніх цілей. Все сходиться.
Ще один яскравий приклад – це HAARP. Це реальна програма дослідження атмосфери. Але в світі конспірології, о, це зовсім інша історія. Там її вважають таємною зброєю, яка може контролювати погоду, викликати землетруси, а дехто каже, навіть впливати на людський мозок.
Це підводить нас до наступного блоку, так званих політичних хрестових походів. Тут мова піде про теорії, які вже є не просто віруваннями, а цілком відвертими інструментами для політичної боротьби. І вони, звісно, мають прямий вплив на суспільне життя.
І тут, мабуть, найгучніший приклад – це QAnon. Це наратив, який стверджує, що світом править глобальна сатанинська секта педофілів, так звана «глибока держава», а Дональд Трамп начебто таємно працює над її знищенням. Це, знаєте, унікальне поєднання політичної змови і майже релігійного культу. У QAnon є свій власний словник. Ключові поняття – це, по-перше, глибока держава, така собі збірна назва для кабали демократів, голлівудських еліт та глобалістів. По-друге, буря – це той самий пророкований день масових арештів. Ну і, звісно, сам Q – анонімний інсайдер з уряду, що зливає таємну інформацію у вигляді таких собі загадкових крапель.
Ідеології недовіри можуть бути й інструментом державної політики. І тут яскравий приклад – російські дезінформаційні наративи. Це вже не просто теорії, а цілеспрямована робота. Наприклад, наратив про зовнішнє управління Україною, мета якого – виправдати агресію, або історія про біологічну зброю, яка нібито розробляється в Україні, щоб представити її та союзники прямою загрозою.
Окей, ми розглянули різні теорії, але це все не просто розмови. Які ж реальні наслідки? Про це у нашому фінальному блоці «Від віри до конкретної дії».
І ось, мабуть, ключова думка. Всі ці теорії – це не просто нешкідливі вірування, це політично вмотивовані інструменти, які мають цілком реальні відчутні наслідки, і це важливо розуміти.
Як це працює? Цей шлях до впливу можна умовно поділити на три кроки. Крок перший – поширюється недовіра до основних інституцій – науки, уряду. Крок другий – ця недовіра веде до зростання політичної поляризації, до соціального розколу. І крок третій – все це переходить у реальні дії, від, скажімо, відмови від вакцинації до актів політичного насильства.
І це підводить нас до фінального, мабуть, найскладнішого питання. В епоху, коли інформації навколо безмежна кількість, як нам будувати довіру? Як у цьому океані даних і думок відновити довіру до інститутів, до науки, одне до одного? Це, мабуть, і є головний виклик, над яким варто замислитись.